Вже більше двадцяти п'яти років кременчуцький ансамбль танцю «Каприз» є символом таланту, майстерності та відданості танцювальному мистецтву. За роки своєї діяльності він здобув безліч нагород та перемог на престижних конкурсах як в Україні, так і за її межами. Так, нещодавно під керівництвом Олени Петришиної та інших викладачів вихованці ансамблю брали участь у міжнародному фестивалі у Болгарії, де здобули низку перемог.
Ті емоції, які ми відчували, це не описати словами. Це потрібно було там знаходитися, це бачити. Звісно, перед виступом ми дуже хвилювалися. Вже після виступу ми трохи заспокоїлися і, ну, ми ні секунди не сумнівалися в своїх силах, і ми все-таки забрали перемогу гран-прі. І навіть всі оточуючі наш, нас колективи нас підтримували, кричали нам, плескали в долоні, і ну, це було неймовірно.
У фестивалі брали участь дві групи ансамблю, а це сорок п'ять танцівників. Талановиті хлопці та дівчата представили номери, які поєднували традиції та сучасні елементи танцю, що дозволило їм не лише завоювати любов публіки, а й отримати найвищі оцінки від журі. Загалом колектив здобув гран-прі та три перших місця. Самі учасники кажуть, що ці перемоги мають для них велике значення.
Це знов доводить те, що наша праця не все не просто так, і ми досягаємо тієї мети, яку ми завжди хочемо. Ми дякуємо керівникам нашого колективу, нашим батькам та дякуємо керівництву та профком АТ «Укртатнафта» за можливість так класно відпочити.
Та, звісно, найголовніше – це підтримка та єдність, яку відчували учасники один з одним.
Ми дуже дружній колектив та підтримували всіх. Молодші підтримували старших, старші молодших. Та це було таке, якби така родина, яка могла поболіти за кожен номер.
Ансамбль «Каприз» продовжує розвиватись, підкорювати нові вершини і, звісно, не планує зупинятись. За таку велику історію існування колишні учасники колективу вже приводять своїх власних дітей на заняття. Усіх бажаючих долучитись до танцювальної родини щиро запрошують, адже прямо зараз триває набір.
Наш колектив постійно розвивається, ми досягаємо великих вершин на конкурсах. І ми хочемо запросити усіх бажаючих до нас в нашу танцювальну родину. Наші дітки розпочинають від трьох років, завершуємо п'ятнадцятирічними дівчатами та хлопцями. Всіх, хто хоче сяяти на сцені, ми вас чекаємо до нас в родину.
Вітаємо колектив та керівників з нагородами та бажаємо нових успіхів. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.